Всім доброго дня. Дякую за запрошення. Сьогодні у мене такий незвичний виступ, тому що зазвичай ми презентуємо наші продукти, говоримо про різні напрямки, launch робимо активний. А сьогодні ми будемо говорити про трансформацію Міністерства цифрової трансформації. Це перший раз в мене такий досвід, тому сьогодні я вам розповім, що в нас зараз відбувається, як ми працюємо, що ми змінюємо, як ми використовуємо для цього технології. Я сподіваюся, що для вас це буде корисно. Тому починаємо. По-перше, Мінцифри 5 років, і ну, у нас зазвичай, ви знаєте, міністри не працюють, там середній цикл роботи міністра, він там не дуже довгий, а Мінцифрі вже 5 років, і ми за цей час зробили велику кількість проєктів, ми для себе, ми починали взагалі як міністерство стартап, тобто не всі зрозуміли, що ми будемо робити, як ми будемо рухатися, у нас не було бюджету. Ми починали запускати багато різних пілотів, MVP, тестували їх, дивилися на життєздатність цих проєктів. І врешті-решт вийшло, що сьогодні у нас побудована велика екосистема. У нас з самого початку було 4 цілі. Тобто це, напевно, один із фундаментальних факторів великої кількості проєктів Мінцифри, що ми з самого початку розуміли, яка наша місія і які наші цілі. Тобто наші цілі, вони по факту були дороговказом і декомпозували нашу організаційну структуру міністерства. І потім на основі цих цілей ми людей залучали собі в команду, тому що ми майже нікого не привели з собою. Тобто ми всіх людей шукали вже по ходу на цілі, на проекти, які нам потрібно реалізувати. Ви бачите на екрані цілі, ми про них багато разів комунікували і, в принципі, ми там багато з цих цілей досягнули, великий відсоток. Якщо подивитися на ключові напрямки роботи, то ми запустили і портал «Дія», і мобільний застосунок, і велику кількість послуг, і стали першою країною в світі, яка запустила електронний паспорт, найшвидша реєстрація бізнесу в світі. Тобто ви користуєтесь Дією, 70% людей, ну більше з вас, 70% смартфонів мають встановлену Дію. Це все, що стосується нашої першої цілі електронних послуг. В телекомі ми також зробили велику кількість проєктів. Ми запустили Дія світа, навчили кілька мільйонів українців базовій цифровій грамотності, змінюємо предмет інформатика в школах, і це в рамках цілі про навчити 6 мільйонів українців базовій цифровій грамотності. Ми запустили найкращу податкову систему в Європі, як мінімум Дія Сіті в 5 разів зменшили податки і запустили вже є резидентство. Тобто в цій цілі також зробили успіхи. Тобто було 4 цілі і було багато різних досягнень і, звичайно, що невдач, тому що це життя. Потім прийшло повномасштабне вторгнення, ми почали займатися активно війною, у нас багато проєктів, які пов'язані з війною, і наші цілі, по факту, вони розширилися. Да? У нас формально залишилося 4 цілі, а насправді ми почали займатися набагато ширшим колом завдань і проблем, які потрібно було вирішити. Як, в принципі, напевно, і в ваших бізнесах, в ваших проєктах прийшло повномасштабне вторгнення, ви почали на себе забирати екстра задачі, і трансформувати свої організаційні структури, шукати рішення, як встигати більше, як більше вирішувати проблем за короткий період часу. Паралельно ми запустили Мрію, мені додали ще повноваження, які пов'язані з освітою. Ну, тобто, от набагато більше стало проєктів. І паралельно з цим повномасштабне вторгнення, технології активно розвиваються, як і пов'язані з війною, так і взагалі, що відбувається зі штучним інтелектом. Я думаю, зараз ви про це сьогодні говорите цілий день, і кожен виступ не може спікер не сказати про штучний інтелект. Паралельно всі супер втомилися. Я впевнений, що в ваших організаціях також є втома, люди демотивовані іноді бувають, потрібно постійно менеджерам заряджати, формувати нові цілі, перебудовувати компанії. Ну, тобто втома така загальна, вона, звичайно, що відбувається. І ми вирішили зіграти в таку гру в Мінцифрі. Якщо 5 років ми вже працюємо, і ми почали працювати шостий рік, і ми вирішили зіграти в гру, а що, якщо ми самі себе звільнимо і приходимо, і наново дивимося на всі процеси, які у нас всередині побудовані. І максимально критично подивимося на те, що у нас працює, як воно працює, от свіжим поглядом. Це дуже важко, коли в тебе вдовгу проект розвивається, постійно з'являються нові напрямки. Звільнити самого себе і найняти наново і подивитися на свою організацію – це складна задача. І тому для того, щоб перезавантажити цей внутрішній стан Мінцифри, по-іншому подивитися, а які у нас амбітні цілі, що ми будемо робити, що ми пропустили, що у нас не вийшло, чому не вийшло, як стати ще більш ефективними, як зробити так, щоб люди відчували цю енергію і ще більше вкладалися в наші проекти. Ми зіграли в такий проект. І ми для себе визначили, спираючись на комунікації з різними партнерами, ми подивилися, як працювала на той момент НАЗК і зараз працює, і ми почали впроваджувати систему Objective Key Results, OKR, систему ефективного управління. І зараз ми вже знаходимося на другому циклі обговорення наших до другого кварталу і переходимо поступово в третій квартал, тобто ми вже півроку в OKR, і нам ще далеко попереду там, до ідеальної системної роботи в цьому напрямку, але сьогодні ми будемо говорити про трансформацію. І зараз ми знаходимося якраз під час трансформації. Взагалі наша філософія Мінцифри, коли ми запускаємо будь-які послуги, ми дивимося в першу чергу, навіщо ми це робимо, для чого. Тобто наша задача не просто запустити технології і сказати, що вау, ми це зробили завдяки там новому сервісу, вирішили проблему. Наша задача зробити реінженіринг, зрозуміти, а яку проблему ми хочемо вирішити. І тільки потім з'являється технологія. Я завжди кажу, що технологія, успіх будь-якої трансформації самої технології в успіху цифрової трансформації, це там 1-5%. Все інше – це правильні цілі, правильна організація роботи, правильний підбір людей і вже потім технологія, яка допомагає вирішувати цю задачу. Ми подивилися На інші світові компанії, тому що зміни – це завжди мозок, він атакує зміни, він не хоче змінюватися, він постійно шукає причини, чому не потрібно змінюватися. Але якщо подивитися на топові технологічні компанії, то вони також використовують цю систему постановки цілей, ключових результатів, організації роботи, систему управління. І ми поставили для себе ціль, яка є фундаментом OKR, це збільшити свою ефективність в рази. От хочу сказати, що за ці півроку я відчуваю, що по багатьом напрямкам ми реально зробили зростання більше, ніж 10 разів. Це вимірюється в кількості послуг, які ми запускаємо, які проекти, які до цього ми не планували, ми їх почали швидко онбордити і вирішувати. От нещодавно читав іншу книжку про OKR, і є там така фраза Тайсона. Ну, звичайно, не будемо пам'ятати про останній його бій, він не так красавчик, все добре. Але там є така фраза, що у кожного є чіткий план, поки він не отримає в обличчя. І от якраз OKR допомагають нам зараз створювати таку гнучкість і синхронізацію, і здатність швидко приймати рішення на горизонтальному рівні і взаємодіяти командам для того, щоб виникає будь-яка проблема, а ми як в «Термінаторі 2», пам'ятаєте, той такий гнучкий з чогось, якоїсь жидкості, така поганий термінатор, який був. Ось така сама історія. Тобі відривають руку, і вона в тебе знову з'являється. От це сила OKR, яку я відчуваю на сьогоднішній момент. Також ми провели опитування певне перед тим, як запускати цю трансформацію. Запитали у наших команд, а ви взагалі хочете брати участь у формуванні наших цілей? Тому що до цього цілі ми спускали зверху вниз, а зараз ми вас запитуємо. І ви бачите, що високий відсоток людей, які захотіли брати участь в формуванні наших цілей, і це показало, що насправді наші команди взагалі не розуміють, ну, скажімо, дуже багато людей в наших командах не розуміють, куди ми рухаємося і як нам рухатися ще швидше. Ті, хто сказали ні, ми їх знайшли і звільнили. Жартую, так не було. Якраз ми їх постійно, вони нас краш-тестять на нашу волю до змін, тому все good. Ось, ми пройшли певні етапи впровадження. Я потім скажу, ми не самі проходимо цей шлях, у нас є консультанти, і ми, ну, дуже важко себе вилікувати, коли ти вже довго знаходишся, скажімо, в певному стані. Тому, звичайно, що ми звернулися за допомогою, і ми оновили свою місію, ми оновили свою візію, ми нарешті більш свідомо підійшли до цінностей наших, які ми впроваджуємо всередині.
Ми визначили для себе стратегічні цілі. 5 цілей на наступні 3-5 років, яких ми хочемо досягнути. Ви бачили попередні 4 цілі, але тепер у нас їх 5, вони інші, є ключові результати, і це стає такою ДНК нашої команди. Також ми для кожної команди на основі наших стратегічних цілей сформували разом з ними річні цілі, квартальні цілі. Як я казав, вже другий квартал працюємо. Також ми проводимо щотижня, я зі своїми заступниками, топ-менеджерами проводимо постійний моніторинг досягнення, такий пульс OKR-ів, спілкуємося, які проблеми, на чому будемо фокусуватися. Тобто рухаємося по методології. Це дуже важко, багато різних бар'єрів, не все в нас виходить, не всі роблять так, як би мені хотілося, але це нормальний етап будь-якої трансформації. І по факту наші вже більше команд всередині нашої організації, Мінцифри і там різних інституцій, які ми скоординовуємо, також починають робити цей пульс OKR-ів, обговорювати цілі, на чому фокусуємося, які проблеми, що вийшло, що не вийшло. І ми починаємо трекати досягнення по всім напрямкам. Як я і казав, ми залучили команду, яка нас консультує в цьому напрямку. Це керівник НАЗК, який був попередній керівник НАЗК, і його команда. Вони тут є. От зараз тільки не купуйте в них послуги, тому що вони будуть погано з нами працювати після цього. І він привів з собою прекрасну команду, яка нам допомагає з цим. І ми з ними разом, скажімо, боремося з цією глибою, щоб змінити велику організацію, бо там у нас до 1000 людей працює в різних інституціях, які з нами пов'язані напряму. Я не кажу про ті, які ми ще можемо скоординовувати. І це великий виклик, одночасно такий великий корабель розгортати. І в один день ти приходиш до людей і кажеш, що от ви працювали по таким правилам, ви суперефективні, ви зробили багато чого, і ви вважаєте, що ви найкрутіші менеджери, забудьте про це. Нові правила гри. І це, звичайно, що викликає певний супротив. Ми коротко з вами проговорили про нашу там стратегічну ідею, нашу стратегію, візію, OKR. Ми все це сформували, описали. Наприклад, під час формування місії ми зрозуміли, що у нас раніше місія була побудувати найзручнішу в світі цифрову державу для громадян. Але ми зрозуміли, що ми не можемо не робити нічого для технологічного бізнесу. Но ми постійно щось вигадуємо, як покращити полісі для технологічного бізнесу. І тому з'явилося Дія Сіті, тому там є резидентство, тому ми зараз працюємо там над спрощенням ведення організації, там, реєстрації, ведення бізнесу для венчурних фондів в Україні, тому є Brave One. Тобто, ну, не можемо на рівні ДНК. І тому це стало частиною нашої місії – побудувати найзручнішу державу цифрову для громадян і для технологічного бізнесу. Також ми для себе описали візію, а чому ми продовжуємо триматися в державі, і чому ми збираємо багато людей, яких палають очі, вони супермотивовані.
І ми вирішили, що взагалі ми для себе ми працюємо, тому що віримо, що колись Україна буде в топ-30 країн за рівнем ВВП, у нас ВВП на душу населення буде хоча б 30 тисяч доларів, а не там 4 приблизно, скільки сьогодні. І що цифровізація, технології, інновації зіграють в цьому велику роль. І тобто зараз ми працюємо на ту візію, яку ми будемо досягати. Ми почали переосмислювати цінності, не просто там виписали їх з якогось підручника про цінності або скопіювали з якогось сайту компанії. Почали думати, а чому виходить, а чому ми іноді знаходимо симетричні рішення на проблеми, а що нас об'єднує, а з чим ми не можемо, на що ми не можемо ніколи погодитися. Тобто і почали по-іншому ставитися до цінностей. Ми оновили стратегічні цілі, сьогодні не про це. Ось так це виглядає, якщо подивитися, у нас майже 1000 строк для різних команд. Ну, тобто це прям серйозна робота, і це, по суті, ми відкрили код Мінцифри. Тобто будь-хто в команді може подивитися на цілі і ключові результати іншої людини. Тобто, от просто ми відкрили код дії, а зараз відкрили код Мінцифри для власних команд, а потім, можливо, це колись стане публічно. І тоді ще інші стейкхолдери, наші партнери ще більш активно будуть впливати на те, як ми формуємо наші цілі і ключові результати. OKR – це про технологічність, тому що це про комунікацію. Комунікація сьогодні відбувається онлайн. Це про швидке вирішення проблем, це про впровадження інновацій на всіх рівнях управління. І сьогодні ми всі говоримо про штучний інтелект, але коли ми говоримо про, наприклад, юридичний відділ Мінцифри, то відразу всі там просто в паніці наші команди, тому що юристи це завжди щось точно не пропустять постанову, якась проблема і так далі. А OKR нам дозволили змінити їхнє мислення до того, що зараз вони думають і починають впроваджувати штучний інтелект для того, щоб аналізувати нормативно-правові акти, для того, щоб робити цифрову експертизу актів інших міністерств. Тобто ось цей вірус позитивний, ось це обговорення, коли одна людина заражає іншу людину, команда іншу команду, коли відбувається синхронізація, це призводить до того, що вірус починає розмножуватися. І чому OKR – це технологічний проект? Тому що ми відразу це відчули, і ми створили умовну соціальну мережу Мінцифри. І ми перейшли з різних месенджерів в Slack і впроваджуємо його активно. 80% нашої комунікації сьогодні відбувається вже в Slack. Ми почали там координувати всі наші дії. У нас є багато різних каналів. От це взагалі окрема, ну, тобто наші цінності, філософія і креатив почав проявлятися більш масштабно всередині команди. Не десь на виступах або на продуктах, які ми запускаємо, а всередині команди. Наприклад, наш загальний чат цієї Мінцифри, там приблизно 800-900 людей, він називається «Плем'я».
Чому плем'я? Ну просто плем'я, тому що ми от там як плем'я, типу, одні єдині цінності, цілі, чітко розуміємо, куди рухатися, і там ми спілкуємося про найголовніше. Тут сюди потрапляють всі новини, офіційні наші, там важливі для кожного члена команди. Інший чат, де ми можемо просто жартувати, Кирилівська називається. От там хто кияни знають, да, що є там такий клуб, вулиця там і всі там і так далі. Тому ми тут починаємо якісь меми, жарти і так далі. Тобто це для неформальної комунікації всієї Мінцифри. А це мій найбільш улюблений чат. Мене це бісить. Тут кожен член команди може викласти, що його бісить. І тут різні речі. Тобто у нас відкрита культура, немає цього диктаторства, там, жорсткої вертикалі. І люди прорізно пишуть. Мене бісить, коли не можна прийти з собакою в офіс. Мене бісить, що ми Міністерство цифрової трансформації, що до нас прийти на роботу потрібно від руки заповнити мільярд документів і так далі. І ми не можемо на це не реагувати. Ми по факту гейміфікували процес внутрішньої трансформації завдяки цьому чату. І ми збираємо там проблематику і вирішуємо. Щось вирішуємо, щось не вирішуємо, але здебільшого вирішуємо. Також ми поступово почали переходити на PeopleForce, наприклад, для того, щоб більш синхронізуватися і більш активно працювати над пошуком талантів для нашої команди. І це також вплив OKR-ів, тому що кожен напрямок нашої роботи він почав більш швидше цифровізовуватися. Тобто одна з наших цілей – бути одним з найбільш ефективних міністерств в світі. А для цього потрібно, щоб ми були з точки зору цифрової трансформації використання цифрових інструментів номер один. Тобто ми повинні бути більш інноваційні, ніж кожна з ваших компаній. Навряд чи у нас вийде у всіх випадках, але у нас повинна бути така амбіція, якщо ми хочемо бути показником для інших міністерств. І про пульс я вже говорив, що ми трекаємо в те, що непокоїть людей, на чому фокусуватися. Це дуже важливо, це взагалі фундамент цього, це найголовніше. Коли люди не просто звітують за списком задач, а люди говорять, що на цього тижня я зрозумів, наприклад, що ми не повинні займатися цією задачею, тому що там і є чому. Або говорять, що я буду фокусуватися наступного тижня на таких проблемах, тому що вони нам важливі для того, щоб. І відбувається серед топ-менеджмента суперсинхронізація, якої, наприклад, до цього не було в такому форматі. Збільшилася кооперація, люди почали ділитися своїм досвідом, як вони почали робити прорив в проєктах, де не могли сунутися раніше. Це там приклад одного з фідбеків. Також я вже говорив про інтеграцію штучного інтелекту в кожен проєкт.
У нас є внутрішній OKR, це певна кількість годин, за яку ми повинні писати нормативно-правові акти, тобто формувати полісі і погоджувати для інших міністерств. І ось наш цикл обговорень призвів до того, що наша команда юристів, яких раніше супер боялися, вони стали амбасадорами штучного інтелекту і зараз там знайшли гроші, докручують API в системі документообігу, щоб потім автоматично через різні моделі тестувати, як можна робити цифрову експертизу для нормативно-правових актів. І це також впливає на швидкість нашої роботи. Вони зараз це роблять без API, будуть робити з API ще швидше. І той напрямок, який нам здавався найбільш консервативним, вийшло людей закохати в можливості штучного інтелекту. І це неможливо зробити директивно. Це можливо зробити, якщо тільки формувати таку правильну культуру під час обговорень, під час того, як люди впливають на формування цілей. І я думаю, що це впливає на рівень втоми. Трошки втоми стає менше, тому що ти розумієш відповідь на головне питання. А для чого ти взагалі приходиш на роботу і що ти робиш? Якщо дивитися на попередній квартал, то ми досягнули 70% цілей. Ми переглянули 36,3% наших OKR-ів. У нас взагалі задача на наступний квартал там в кілька разів зменшити ще кількість наших цілей і ключових результатів. Тому що система OKR – це не про список задач, які потрібно виконати. Це про систему координат цілей і ключових результатів, які надихають, які говорять, а куди пливе наш корабель, а як ми зрозуміємо, що ми приплили саме в цю гавань. І тому ми залучили, окрім нашої прекрасної команди, яка з нами працює, і без якої ми не змогли зробити таку швидку трансформацію, ми залучили ще Google. І для того, щоб, тому що Google починався з OKR-ів, коли у них дуже було там небагато людей в компанії, і це частина ДНК Google. І я хотів би показати нашому топ-менеджменту, нашій всій команді, тому що процес впровадження він довгий, да, у нас багато що не так працює ще. Чи поки що зарано аналізувати, але вже є класні результати. Ми залучили таку компанію, щоб це був певний тригер, щоб всі побачили, що дивіться, як працює така компанія, яка має велику кількість продуктів, таку кількість людей, використовуючи ефективно цю систему, і як вона впроваджує інновації завдяки системі управління. Тому що, щоб створилася культура інновацій всередині, потрібно змінювати систему управління, яка спонукає, щоб ці інновації генерувалися, щоб спонукає формування нової культури. І тому сподіваюся, що в наступному кварталі у нас буде менше цілей, і вони будуть ще більш амбітні. І також ми зараз будуємо внутрішню команду, яка буде вже, скажімо, підхоплювати досвід команди впровадження, буде накопичувати цей досвід, і в подальшому у нас буде власна експертиза. Тому що ми йдемо далі. У нас є інститут заступників цифрової трансформації в кожному міністерстві, і ми тепер з ними починаємо працювати на основі OKR-ів. Тобто ми починаємо вірусом, який ми всередині зараз розповсюджуємо, заражати інші міністерства.
Якщо нам вдасться впровадити, або так, коли нам вдасться ефективно впровадити систему управління всередині Мінцифри і взаємодії з заступниками з цифрової трансформації інших міністерств, ми зможемо тоді впровадити таку систему в цих міністерствах. Воно повинно також відбутися досить органічно. І в подальшому це призведе до того, що ви, як люди, які наймаєте уряд, зможете розуміти, а взагалі за що відповідає уряд, які він ставить цілі, які результати, які команди ефективні, які неефективні. І в цьому полягає також <clears throat> наша ідея зробити це певною такою поп-культурою для того, щоб заразити максимальну кількість державних інституцій правильним вірусом. Тому ефективність країни – це ефективність кожного з вас. Тут точніше було написати кожного з нас. І ми змінюємося всередині, наші партнери в державних інституціях змінюються зсередини, ви активно розвиваєтесь, і таким чином ми рухаємо нашу країну до певної візії. Тут є корисно те, що вплинуло на нас, і книжка, хто не читав, дуже рекомендую всім прочитати, і сайт від Дора, це автор цієї методології. Також там є багато різних прикладів, як впроваджувати, як виглядають OKR. І тому я сподіваюся, що якщо хтось з вас почне ставати ще більш ефективним після нашої сьогоднішньої зустрічі, то значить це вже недаремно сьогодні ми зустрілися і проговорили про те, як Міністерство цифрової трансформації трансформується. Тому, як кажуть, якась є така приказка, що гола людина не може запропонувати сорочку, тому Мінцифра ставить собі амбітні цілі для того, щоб вирішувати внутрішні проблеми, бути ще ефективнішими, ніж ми були вчора. Дякую всім.
Ми дуже дякуємо вам, пане міністре. Ці оплески вам.